Голіва Анна, школа номер 18, 15 осінь. Приготуватися Матвієнко Анастасії.
Олена Теліга, 15 осінь. Чи ця вечірня непрозора синь, далекий дим, чи огник папіроси, чи черевики мокрі від роси? Щось нагадало неповторну осінь. Похмурий ліс у вересневім сні зітхає тяжко, мов вогнисті птиці над ним літають зорі навісні, а він галузям хоче відхреститься. Тріщить багаття, полум'ям їдким заслало очі. Чи мене хтось кличе? Не бачу. Раптом, де я? Перед ким? Чи є це в іскрах і в вогні обличчя? І хто ж це? Хто, що у собі з'єднав всю мужність світу? І невже ж не злочин таємну міць, хмільнішу від вина мені війнути на уста й очі? І чула я, мої дитячі дні тікають швидко, мов малі ягнята. Злітають в діл, ховаються на дні. А я не хочу бігти й доганяти, немов рослина в сонячнім вікні, яка неждано вигнулась стрільчасто. Я відчувала стрункість власних ніг і гнучкість рук, що хочуть взяти щастя. Незнана радість і незнаний шум, не сколихнувшись, розплеснули повінь. Не буря ще, її далекий шум, ще не любов, передчуття любові. Здавалось, все, і ліс, і я сама, і це багаття в заграву злилося. Ти мала дивний і сосновий смак. Моя 15-та прекрасна осінь. Дякую.
Вечірня пісня. За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні. Зімкну.
Доброго дня, мене звати Анна. Ми вітаємо вас на конкурсі читачів творчості Олени Теліги. На даний момент ми чекаємо підсумків та результатів. Всі конкурсанти вже виступили і вразили, я думаю, всіх членів журі та присутніх своєю майстерністю та різноманітністю виконання творів. Тож пропоную вам зачекати разом з нами і згодом дізнатися результати цього. Рада, якщо ви поділилися з нами враженнями щодо цього конкурсу, виступами конкурсантів та, можливо, деякими прогнозами.
Я декілька разів була на всеукраїнському конкурсі Олени Теліги. І, до речі, останні роки його представляли наше училище, професійно-технічне училище номер 5, наші хлопці. Вони посідали призові місця і тим самим виводили Київську область на перше місце. Я хочу сказати, що вимоги на всеукраїнському конкурсі дуже великі. Там не просто читають вірші, декламують, а там потрібно і співати, і танцювати, і різні дії робити. Все, щоб зацікавити глядача. Я сподіваюся, що в цьому році відбере журі найкращих, і ми гідно представимо Білу Церкву. Сьогодні були виступи, десь більше 10 виступів, таких гарних, можна сказати, таких, що можна вибрати і тих хлопців і дівчаток, які можуть представляти і Білу Церкву, і Київську область. Ну, деякі виступи були слабкі, але це не значить, що погані діти, погані вірші, адже ми на цих конкурсах навчаємося, дивимося. І ще хочу сказати, мені здається, що викладачі, коли учень щось не так робить, це перш за все провина викладача. Викладачам, сама я викладач, мені здається, от щось вони не так сьогодні зробили, моя команда, я бачу, що я щось не доробила. І я хочу, щоб так підійшли всі викладачі. Не ображатися, а просто зробити висновки для себе.
Добре, цей конкурс – це завжди гарна можливість для нас розвиватися, розуміти, знаходити свої мінуси та знаходити все нові та нові шляхи для розвитку. Тож, чи могли б ви сказати нам, можливо, якісь секрети для того, щоб покращити нашу майстерність?
Я хочу сказати так, що Олена Теліга взагалі для мене взірець і як жінка, і як людина. От, вона для мене приклад. Щоб покращити майстерність їх, мені здається, що потрібно гарно вивчити її творчість і зрозуміти те, що вона пише. І тоді все буде добре. Оце такий секрет.
Добре, дякую.
А для вчителів, вчителі повинні просто любити дітей і більше приділяти їм увагу. Оце такий секрет.
Добре, дякуємо вам за змістовну відповідь. А тепер пропонуємо вам все-таки дізнатися думку учасників конкурсу та дізнатися, чи сподобалось їм, можливо, щось вони б хотіли покращити чи змінити навіть в своїх виступах. Тож, вибачте, чи могли б ви поділитися враженнями про конкурс?
Дуже сподобалось.
Дуже сподобалось. Добре, а чи є, можливо, якісь недоліки, що б ви хотіли змінити та в наступному році, можливо, якось по-іншому привести?
Не знаю, може, за віковими категоріями більше розділити.
Добре, цікава думка. А що можете сказати ви?
Мені сподобалось, я не знаю, недоліків наче немає.
Недоліків немає. Добре. А чи вам взагалі сподобалось те, що ми були в маленькому приміщенні? Чи не викликало це певні незручності для вас?
Ні.
Ні, все було добре, так?
Більше приміщення потрібно все-таки, так? Можливо, добре, давайте ще когось запитаємо, мабуть. Могли б ви поділитися з нами своїми думками щодо цього конкурсу?
Ну, гадаю, що конкурс, по-перше, він дуже корисний для всіх нас. Він дає можливість проявити свої здібності не лише саме в читанні, а в тому, як ми можемо переносити свої почуття через написані вірші такої геніальної поетеси, як Олена Теліга. Це дає можливість познайомити інших людей з Оленою Телігою, тому що вона відома в вузьких колах. Сподобалось, ну, я вже не перший раз беру участь в цьому конкурсі, в різних конкурсах літературного спрямування, і цей зал вже став рідним, <laughs> можна так сказати. Вже другий рік поспіль, і влаштовує все. Компетентне журі. Журі оцінює всі можливі недоліки та досягнення всіх. Цей зал, він наскільки затишний, наскільки вже рідний всім нам, що, ну, на мою думку, що це чудове місце і чудовий шанс проявити себе і проявити свої здібності у цьому спрямуванні.
Дякуємо вам за змістовну відповідь, вона нам надзвичайно допомогла.
Дякую.
А тепер пропонуємо все-таки дочекатися результатів. Залишилось зовсім трошки, і через деякий час ми вже вам повідомимо ці результати та покажемо нарешті переможця. Андрій, чи не могли б ви поділитися своїми враженнями щодо конкурсу, щодо нашої зустрічі?
Звичайно, міг. Конкурс мені дуже сподобався. Сьогодні ми почули дуже багато талановитих дітей, талановитих юнаків і вже дорослих людей. Я вважаю, що кожен взяв з цього конкурсу якусь частинку. Він з цього конкурсу дещо зрозумів, зрозумів, якою була поетеса Олена Теліга, зрозумів, який внесок в українську творчість вона внесла. Це така моя думка.
Дякуємо вам. І, можливо, ще хтось захотів поділитися враженнями, ось, наприклад, ви. Які ваші враження щодо цього конкурсу?
Ну, доки живуть такі конкурси, доти буде жити наша Україна, особливо молодь талановита, яка пропагує, яка вносить свій такий юнацький запал у це все. І щоб далі йти дорогою одною. Дійсно, ми йдемо одною в нашій незалежній Україні дорогою.
Дякуємо вам. Поділюсь секретом, це взагалі бібліотекар загальноосвітньої школи номер 18. Вона завжди допомагає нам, мені, зокрема учениці також 18-ї школи, дізнаватися все більше і більше нове про творчість таких відомих письменників. Можливо, ось Що ти можеш сказати взагалі, які в тебе враження від конкурсу? Тобі все сподобалось?
Да.
Так? Добре, а це твій перший такий досвід в подібних конкурсах, чи ти вже неодноразово виступав?
Я виступала вже.
Неодноразово? Добре, а мені дуже сподобався твій виступ. Можеш сказати, як ти готувався взагалі до цього і чи складно було це для тебе? Чи ні?
Ну, було складно, але не так, як могло бути, якщо б не було бажання, то було б набагато важкіше.
Добре, спасибі тобі велике. Отже, ми зрозуміли, що найголовніше в таких конкурсах – це неймовірний досвід, який отримує кожен з учасників, це підготовка, це ми дізнаємося все більше та більше про творчість нових письменників та тих, які стали взірцями для нас, для наших батьків та навіть бабусів з дідусями. Отже, чекаємо на результати.
А я надаю слово Ірині Шередько, голові Київського обласного осередку Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги.
Ну, конкурс завершився. Наше товариство жіноче дуже вдячне за активну участь викладачів шкіл, учнів, студентів, професійну молодь. Хочеться сказати, що сьогодні цей конкурс пройшов за підтримки відділу культури, управління освіти і науки, відділу в справах сім'ї та молоді. Всі були дуже зацікавлені, щоб конкурс відбувся, щоб діти були нагороджені призами. Спеціальні призи надав для конкурсу благодійний фонд Константина Єфименка. І зараз ми можемо вже приступити до нагородження. Значить, нагороджується за участь в міському літературі Погоріла Анна. Друге місце Кандиба Андрій. Ну, вже.